Вас. Башня, щось у нього рухнуло, дівчата. Причому рухнуло настільки неочікувано, якось в одну мить. Так, і тут після того, як сталася башня, ну те, що це предісторія говорить, мабуть, це у вас не було башня. Він пішов в те, що почав працювати і заробляти кошти. Так, і тут король жезлів. Він, до речі, став людиною, якою з'явились плани, людина, яка знає, чого хоче в цьому житті. Так, яка ж таємниця відкриється, король чаш? А те, що він досі вас любить, зайки. Він діяв, він зараз заробляє гроші. Він думав втекти від цього, але ні. Кохання більше, ніж його жезл. Так, і він тут ви королева Пентаклів, і він зрозумів, що ви та жінка стабільна, надійна, яку він хотів мати за дружину і подив'яті чаш він розуміє, яка ви жінка, яка кохає себе, так, яка його таємниця ще відкриється. Він намагався якось боротися з тим коханням до вас, але нічого не вийшло і пуста карта, дівчата. Тобто, що буде далі, не зрозуміло. Він стоїть на вибору шляху зараз. Угу. Хитрість, обман, маніпуляції це те, до чого звикла ця людина. І він якби хотів зробити свій вибір, але так, щоб Ну, не чесним шляхом. Угу. Він аркан суд. Дивіться, він начебто все оцінив, переоцінив стосовно вас, але все ж таки ще не хоче вірити в те, що ви його доля. Так, він захищає від вас свої особисті кордони. Ох, яка вперта людина! Так яка ж той миці відкриється? А така тим, що ви для нього зірка, дівчата? Ви думаєте, що вже все? Ні, ви для нього на відстані стали ще більш бажанішою, ще більш красивішою, ще більш ідеальнішою. Ви просто його мрія. Він розуміє, що таких жінок навіть немає. Він не міг раніше зустріти. Так, він же не король мечів, він же не острий, не холодний. Він же імператор для вас. Очікуйте, таємниця те, та, що він виріс, він став імператором. Він готовий бути для вас опорою, надією, мати з вами все, що можливо мати чоловікові. Життя.